Наша військова частина здобула перше місце у використанні «Армія+». Перший блок – це ефективні управлінські рішення з боку командира військової частини, постійний контроль з боку начальника штабу, а також високий рівень професіоналізму діловодів.
Зараз ми опрацьовуємо рапорта на щорічну відпустку, відпустку за сімейними обставинами, грошова допомога на оздоровлення, прийом та здача посади, на отримання довідки форми 5 і також рапорти на направлення на ВЛК. Якщо служби відхиляють цей рапорт, відповідне повідомлення приходить військовослужбовцю в застосунок.
Другий блок – це колосальна робота командирів усіх рівнів. Від командирів відділень до командирів взводів, рот, батальйонів, дивізіонів.
Мої хлопці можуть скласти будь-який рапорт там, на оздоровлення, на відпустку за сімейними обставинами. Не треба використовувати ніякі комп'ютери, ні принтери. Просто маєш телефон і маєш інтернет.
Окремо хочу висловити подяку компаніям, які підтримують військовослужбовців через програму «Плюси» у застосунку «Армія+». Це компанії «Нова пошта», «ВОГ» та «Укрнафта», а також «Укрзалізниця». Військовослужбовці отримують знижки, бонуси, що є важливим внеском у підвищення нашого добробуту.